На одній із кінцевих зупинок громадського транспорту у Полтаві патрульні перевіряють маршрутки.
Двері не відпадають.
Зокрема, визначають технічний стан машин та наявність документів у водія, каже інспектор з безпеки дорожнього руху Тарас Полтавець.
Це посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, поліс обов'язково цивільно-правової відповідальності, протокол обов'язкового технічного контролю, а також додатково перевірятимемо схеми та розклад руху даних автобусів по даному маршруту. Період з восьмого по чотирнадцяте травня на території Полтавської області проводиться комплекс профілактичних заходів, спрямований на посилення контролю за безпекою дорожнього руху.
Як розповів Тарас Полтавець, від восьмого травня патрульні склали понад десять адмінматеріалів під час перевірки маршруток, а ще майже сорок щодо водіїв вантажівок.
Це пристрій предназначений для виміру люфта в рульовому керуванні. Тобто для транспортних засобів, в частності для автобуса, у нас норма є до десяти градусів. Ми встановлюємо зараз датчик. Це датчик руху колеса. Цей датчик устанавлюється у нас на рульове колесо.
Технічно несправний. Вважається транспортний засіб. На вас буде складена постанова.
У маршрутці, якою кермує Іван Бердник, виявили несправність керма. Порушення, каже чоловік, усуне. За його словами, на машину впливає стан дороги.
Стандартное нарушение, все равно, что как насморк у человека. Давайте проедем сейчас по этим дорогам. Как вы, какой ремонт может быть? Там зубы можно потерять. Но это не освобождает от ответственности. В любом случае это надо делать.
Для перевірки інших показників у маршрутках патрульні мають спеціальне обладнання.
Газоаналізатор призначений для транспортних засобів, які працюють на бензині, а димомір для транспортних засобів, які працюють на дизельному паливі. Також маємо ми штангель-глибиномір, це для заміру залишкової товщини малюнки протектора шин.
За технічний стан, це ж, якщо водій вперше протягом року буде здійснювати таке порушення, штраф шістсот вісімдесят гривень. Якщо водій буде повторно протягом року таке порушення створювати, то там передбачена відповідальність судом, штраф вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот гривень, позбавлення посвідчення водія терміном від трьох до шести місяців або адмінарешт від п'яти до десяти діб.
Тарас Полтавець повідомив, що у середньому за добу оглядають до тридцяти машин, із них у десятку є порушення. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.